Запрошую вас світ Рено-Каджар. Каджар, Каджар це нова модель в лінійці кросоверів Рено. Згідно нової стратегії дизайну, квітка життя. Каджар уособлює дві полюстки – відкриття і любов, тому що неможливо розділити динамізм і дух пригод, а також яскраві емоції, що викликає дизайн цього автомобіля. Рельєфний, мускулистий, яскравий дизайн. Каджар як елегантний хижак, мов грає м'язами перед стрибком вперед до пригод і відкриттів. Індивідуальність каджар підкреслює новий для Рено контур денних ходових led вогнів у формі літери С, а задні фонарі створюють 3D-ефект і надають відчуття об'єму. В топовій версії каджар фари Full LED забезпечать безпеку, вони на 20% потужніше традиційних галогенових, а також довгий період експлуатації. Лампочки LED потрібно міняти набагато рідше. Каджар виробляється в Іспанії і побудований на модульній платформі альянсу Renault-Nissan. На цій платформі створені Nissan X-Trail і Qashqai, нові Renault Espace і Scenic. Ця платформа використовується для автомобілів класів С і D. звідси значні габарити для свого класу. Каджар це кросовер з характеристиками справжнього позашляховика, кліренс до 200 мм, передні та задні кути звісів 18 та 28 градусів. Буде запропонована одна повноприводна версія. А деякі передньоприводні будуть оснащені опціонно системою щеплення з дорогою Extended Grip. Такі характеристики дозволять каджару подолати багато складних доріг. Стильні леєри на даху підкреслять характер мандрівника і динамічний дизайн каджара. Каджар пропонує лінійку двигунів, що поєднує задоволення від водіння, економну витрату пального та низький рівень викидів СО2. Бензиновий турбодвигун 1,2 літрі потужністю 130 кінських сил. бестселлер компанії Рено дизельний полуторалітровий двигун потужністю 110 кінських сил. Та ще один двигун, який буде доступно з повним приводом та механічною коробкою передач. 1,6 дизельний турбодвигун потужністю 130 кінських сил. Ми не перестаємо повторювати, що в кожному автомобілі Рено б'ється серце Формули 1 Завдяки своєму багаторічному досвіду формулі 1 Рено використовує в серійному виробництві технології, що застосовується в автоспорті. Для підвищення енергоефективності двигуна в виробництві штовхачів клапанів використовується алмазоподібне вуглецеве покриття, механічні якості якого значно підвищують стійкість тертя. А замість традиційних алюмінієвих використовуються сталеві поршні, теплові зазори, яких значно менше за рахунок меншого коефіцієнту теплового розширення. Ультрасучасна і елегантна карта ключ Renault вільні руки пропонує комфортний і зручний доступ в автомобіль. Просто покладіть ключ у сумочку або кишеню і відчиняйте двері без ключа. Двигуни доступні як з механічною коробкою передач, так і з коробкою EDC. EDC Efficient Dual Clutch це автоматична коробка передач 6 або семиступінчаста з подвійним щепленням. EDC пропонує можливість ручного вибору перемикання передач, поєднуючи таким чином комфорт автомата і швидкість реакції механіки. Застосування автоматичної коробки з подвійним щепленням забезпечує зниження витрат палива та високу розгінну динаміку. Інтер'єр автомобіля сучасний і стильний, зручні сидіння охоплюючого типу. Набивка високої щільності, посилена структура каркасу, бічна підтримка забезпечують максимальний комфорт. Зверніть увагу на одну дуже практичну деталь. За допомогою спеціального важеля ви можете легко скласти спинку пасажирського сидіння. Ця деталь допоможе вам збільшити багажний простір. Салон Каджара просторий і комфортний для пасажирів заднього ряду сидінь. Один з найкращих показників в сегменті по висоті 91 см. Каджар пропонує переваги універсалу, просторе багажне відділення, що трансформується. Завдяки системі Easy Break ви легко автоматично можете скласти обидві секції заднього ряду сидінь. А якщо скласти і пасажирське сидіння, то можна загружати довгоміри. Вантажна довжина до 2,5 метрів. Шторку багажника легко згорнути і зняти. Місце водія зручне і комфортне. Бічна підтримка забезпечить стабільне положення і не дасть розкачуватись на поворотах. Всі версії каджара оснащені підігрівом передніх сидінь. Щоб увімкнути підігрів, при увімкненому двигуні натисніть кнопку. При цьому загоряться вбудовані індикатори. Щоб знизити температуру, натисніть другий раз. А третє вимкнення відключить підігрів. Семидюймовий стильний сучасний бортовий комп'ютер показує всю необхідну інформацію для водія. Окрім стандартній, він показує також інформацію навігації, аудіосистеми та систем допомоги водієві. Ви також можете персоналізувати ваш бортовий комп'ютер, змінюючи його стиль і колір. На кермі знаходяться різноманітні перемикачі, які допоможуть вам отримувати інформацію і керувати різними системами автомобіля, не відриваючи рук від керма. Ви можете перегортати меню бортового комп'ютера, відповідати на телефонні дзвінки завдяки вбудованій системі Bluetooth, яка є у всіх версіях Каджара, а також встановлювати швидкість для круїз контролю. В залежності від версії, центральну консоль займає 7-дюймовий екран мультимедійної системи R-Link 2 R-Link 2 це ваш другий пілот. Через нього ви можете керувати майже всіма функціями автомобіля. Та це так само просто, як користуватись вашим персональним планшетом. Ви можете користуватися навігацією, слухати радіо, використовувати мобільний телефон, слухати музику зі своєї флешки і навіть переглядати фотографії. Тільки не робіть цього під час керування. Через AirLink 2 ви можете створювати свій профіль з обраними вами налаштуваннями, зафіксувати свій маршрут, обрати улюблені радіостанції, стилі колір бортового комп'ютера, положення дзеркал і сидінь, якщо дозволяє комплектація. І тепер з одного кліка ви отримаєте свої персональні параметри. Ваш Каджар запам'ятає вас. Рено Каджар отримав в Європі максимальну оцінку по безпеці 5 зірок Євронкап. А це означає, що в автомобілі є все для безпеки і спокою, тобто для комфортного водіння. Всі версії Каджара оснащені шістьма подушками безпеки: системою контролю при старті на підйомі, автоматичним стоянковим гальмом, системою контроля тиску в шинах. Бортовому комп'ютері або мультифункціональному екрані ви можете побачити поточний тиск. Система також просигналізує про втрату тиску або у разі проколу. В автомобілі також доступна функція поворотного світла протитуманних фар. В залежності від кута повороту рульового колеса і швидкості автомобіля на додаток до фар включається відповідна протитуманна фара, яка надає додаткове освітлення області повороту. Ця функція покращує видимість і дозволяє вам раніше побачити перешкоди на дорозі. Для комфортної подорожі в каджарі встановлені передні і задні парктроніки або камера заднього виду. А бокові датчики попередять водія про статичні перешкоди з боку при виконанні різних маневрів, наприклад, паркування. Автомобілі стають все розумнішими і беруть на себе ряд функцій водія. Каджар пропонує системи допомоги водієві, які можна налаштовувати через мультифункціональний екран. До цих систем можна також перейти за допомогою кнопки швидкого доступу. Що ми тут маємо? Система контролю рядності руху. Якщо ви спробуєте перетнути розподільчу смугу, не включивши сигнал повороту, каджар попередить вас про це. Пролунає звуковий сигнал, і в бортовому комп'ютері загориться червона розподільча смуга, яку ви перетнули. Ви можете зробити звук тихіше, голосніше, налаштувати чуттєвість системи або зовсім відключити її. Система контроля сліпих зон. При появі в сліпій зоні іншого автомобіля в дзеркалі заднього виду загориться індикатор. Автоматичне перемикання світла фар, дальнє ближнє світло. При появі зустрічного транспорту каджар перемикає дальнє і ближнє світло. Дальнє світло автоматично включається при низькій освітленості, відсутності інших автомобілів або освітлення дороги. І ще одна функція, яка може сподобатись багатьом, це парковка вільні руки. Система сама вибере потрібну траєкторію і допоможе правильно припаркуватися. А водієві залишається керувати педаллю газу і гальма і перемиканням передач. Каджар сам підкаже вам, що потрібно робити. Можливі варіанти парковки паралельна, перпендикулярна і під кутом. Система також допоможе вам виїхати з місця парковки. За допомогою режиму екомод ви скорочуєте кількість викидів СО2 і економите пальне. А щоб економія не казалася внудною, каджар пропонує вам гру збирати бали і вирощувати дерево. Тахометр за екозоною та індикатор стилю водіння у вигляді деревця в вашому бортовому комп'ютері покажуть наскільки економно ви ведете. Листочки виростають, якщо ви їдете економно, і у вас менше викидає СО2, та зникають, якщо ви їдете не економно. В меню AirLink 2 можна подивитися звіт про поїздку і отримати поради, як можна оптимізувати витрати палива. Каджар це нова модель на надконкурентному ринку кросоверів. Він стильний, спортивний, сучасний та інноваційний. Каджар маневрений, і надійний. Він трансформує для вас простір, навчить економити пальне і піклуватись про навколишнє середовище. Він допоможе вам припаркуватися. З Renault Каджар ви сміливо можете рушати вперед на зустріч пригодам і відкривати нові горизонти. Цей автомобіль змусить всіх обернутися вам вслід, подорожуйте з комфортом. А в офіційній дилерські мережі Рено в Україні вас із задоволенням ознайомлять ближче з Рено Каджар.